Дорогі мої козироги, рада вітати вас на розкладі. Листопад наближається, я сьогодні буду дивитися, яким він буде для вас по енергії, які підказки вищі сили відкривають для вас. Лише на трьох картах це початок, середина та кінець місяця, але повірте, інформація буде дуже потужна. І так, дивимося, що ж принесе листопад по енергії вам, які підказки вищі сили відкривають для вас, що ж буде відбуватися в листопаді, дуже цікаво і інтригуюче. І так, початок місяця, середина та кінець. Дев'ятка жезлів на початку місяця говорить, що ви завершуєте справи, ви зібрали дуже багато, у вас є досвід, у вас є уже з чим працювати, тобто ви щось напрацьовували, назбирали, напрацювали, і зараз уже дійсно буде ситуація змінюватися, тому що дев'ятка символізує завжди закінчення, десятка – це вже перехід. І новий початок – це у нас завжди з туза. Тому я вас вітаю, ви щось напрацювали, ви щось доробили, ви щось зібрали, і нарешті вже буде просвітлення, прояснення в ситуаціях. А ще скажу вам, що жезлова енергія у вас йде, бачите, і на початку, і в середині місяця. Це говорить про те, що ви будете в енергії, будете в ресурсі. Треба слухати себе, допрацьовувати ситуації. Горите бажанням, щось захотіли, треба це втілювати, тому що жезлова енергія, вона саме так діє, коли ви дійсно робите те, чого хочете. Я скажу, що мені дуже подобається, що тут іде дев'ятка завершення, а тут у нас іде туз, якби новий початок, тобто ви дійсно якісь справи вже допрацьовуєте і можна вже починати щось спочатку, можна вже братися за щось нове. Нарешті ви вже будете розуміти, що і як. Середина місяця важлива також для ваших планів, тому що всередині вас вогник, так як зображено тут на аркані, і ви маєте цей вогник транслювати, тобто маєте втілювати в життя ідеї. Слухайте себе, чого ви хочете. Взагалі, бачите, у вас йде дуже сильне просвітлення ваших думок в цьому місяці. Тобто ви маєте розуміти, що все, що приходить вам на думку, все, за що ви хвилюєтеся, тривожитесь, воно не просто так. Треба збирати ці думки і зрозуміти, чому ви про це думаєте, чому вас це тривожить, як це змінити. Якщо давно ви про щось мріяли і ці думки не дають вам спокою, беріть це, втілюйте, повірте, вам допоможуть, вас не залишать наодинці. Просто ви маєте слухати себе, слухати свої думки, це дуже важливо. Ну і важливо, щоб, звісно, ви позитивно мислили. Тому що тільки так ви будете притягати щось хороше в життя. І кінець місяця – це якраз аркан підвішений, це коли від вас нічого не залежить.
Тому вам якомога швидше треба владнати всі свої справи, це якраз от до середини місяця, тому що вже після середини місяця ви вже не зможете щось робити так, як захочете, бо будете в підвішеному стані. І тоді вже вирішує хтось, а не ви. А вам тільки залишається час на міркування, на роздуми. І скажу вам, після того, як ви допрацюєте щось і почнете навіть щось нове, вам піде на користь такий підвішений стан, тому що ви трішечки себе перезавантажите. Я скажу вам, що також в кінці місяця не приймайте ніяких важливих рішень, можете все собі обмірковувати, зважувати і дуже гарно відскановуйте свій внутрішній стан. Що вам приємно, а що не подобається, де вам комфортно, а де ви почуваєте себе незручно. Оце дуже важливо, щоб у вас не було моментів, де вам некомфортно, де вам погано. Таким бачу місяць для вас. Вам бажаю всього хорошого, оцієї жезлової енергії. Пам'ятайте, що все починається з думок, і листопад показує, що якщо ви горите ідеями, то буде і ресурс, і можливість їх втілити, чого я вам, звісно, і бажаю. Вдалого позитивного листопада. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!